Вітаю, сьогодні 10 серпня. Будемо проводити другий за рахунком вже тест на закліщеність сімей і записувати в наші тестові папірці. Перший ми проводили 3-го, мабуть, десь 3-го. Ну, десь через тиждень, виходить, щоб звірити трошки дані і побачити динаміку розвитку, то проведемо ще сьогодні. Нагадую, нам потрібна штука для витряхування з бджілок кліща вароа. Нам потрібна така плоска тарілка, біленька, щоб було видно кліща, стамеска, ваги, де ми будемо зважувати, і цукрова пудра, яку ми будемо висипати до бджілок. І плівка, на яку ми будемо збирати пчолок. Поїхали! Сьогодні трохи вітряно, тому трохи вздуває нашу плівочку. Так, це в нас склянарка, да? Склянарка. Взятковий період закінчився, тому вже пчолки не несуть нектари, не буде залипання в пудрі. Так. Зважуємо наших пчолок. Тут, мабуть, трошки більше, ніж 50 грамів буде. Так, 338. Ну, на 2 грами більше не суттєво. Накриваємо нашу сім'ю і йдемо пудрувати. Насипаємо грам 40, 30-40 пудри. Краще більше, ніж менше.
І хорошо їх з цією пудрою перемішуємо. Без фанатизму, щоб бджілки наші могли далі існувати, почистяться і будуть далі виконувати свою функцію. Прямо вітерець. Ну, тепер пробуємо. Трохи комочками береться. Один. Два. Два кліща всього випало. Добре, йдемо випускати. Йдемо до наступної. Так. Так, наступна сім'я — це невідома тестова сім'я від хлопців. Так, де наша? Ладно. Візьмемо цю плівочку. Сидять добре, не натрусиш. Це буде зручніше.
Да, це, мабуть, найкраща сім'я по усідчивості. Бо із рамки не струсиш і не злазять. 37. Ну, 52, так як і минулого разу. Так, і йдемо трусить. Так, минулого разу в цієї сім'ї було 5 кліщів. До речі, сім'я найкраще по гігієні себе показала. Коротше, на цю сім'ю треба буде звернути увагу при подальшій селекції. О, 2, 3, 4. 4. А було 5. Ну, в принципі, на тому ж самому рівні. Так, наступна в нас 376.
Рівно 50. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук. Так, а було 10 минулого разу. Ну, потім будемо дивитися динаміку. Так, це 445 Кірхайн. Так.
Так, 52, це занадто. 40, 40, це 55. Ну, хай буде 55 грам. Що, жодного кліща не буде? А ні, один випав. <laughs> Один кліщ. Тоже сім'я цікава. Відкриваєш і пчоли всі внизу ходять. Трусить нема чого. Зараз побачимо, вистачить нам чи ні. Ну. Так. Рівно 37. Ну, 52 грами є.
Це якщо закліщеність сім'ї більше ніж 20 штук на 50 грамів, то вже треба вживати заходів. А якщо 50 і більше, то сім'я вже на грані свого існування. Це не перезимує вона 100% вже. Тому будьте уважні на ці показники, зважайте на них, бо не будете зважати, втратите сім'ї. Так, пішли. Один. Два. Три. О, бачиш, треба більше, щоб не випадали. Чотири. Ще один випав. Вітер трошки заважає, бачиш, його здуває. Раз, два, три, чотири. П'ять. Шість. Шість. Сім. Це у нас 143 склянарка. Так, якщо попадає трутень, то його треба отсюди викидати. А він попадає.
Ого. На 10 грамів більше, 60 грам набрав. 53. Хай буде. Так, 143. Минулий раз тут було 7 штук. Зараз побачимо, скільки в цей раз буде. Раніше пудрили один раз за сезон, але цього недостатньо. Бо показники можуть різнитися, і тому чим більше ви зробите, тим більше буде розуміння того, скільки там в реальності кліща. От. Получилося, що от поки ми пудримо, 376 номер було 10, стало 5. А 323 номер було 8, а стало 2. Тобто різниця аж в 4 рази. Ну це якби недобра така розбіжність. Тому треба враховувати це і брати, мабуть, середню арифметичну. Так, ну починаємо. Один. Два. Три. Чотири. То мусор. 5. 5 кліщів.
Так. 143, 5, 7. Ну, от 7,5. Плюс-мінус, зрозуміло. Так, закінчили тестування. Які маємо результати? Так, деякі вибули там з тестування. Перша цифра це 3 числа, друга 10 числа. 8, 2, 2, 1, 5, 4, 10, 5, 4, 7, 2, 3, 7, 5, 5, 2, 3, 4, 13 вибула з тестування, 5, 6, 5, 2, 11 вибула, 1, 1, 5, теж вибула п'ятерка, так, 3, 6, 0, 1, 5, 3, 5, 3. Загалом є цікаві варіанти. От. 1, 1 цікавий. Ось тут 2, 1, Кірхайн цікава. 36, 0, 1, Склінарка тут теж непогана. 5, 4. Ну це, в принципі, теж можна задуматися над нею. Так. Ну і от ще склінарка 399 теж непогані в неї сумарні будуть показники. Ну, побачимо. Як Бог дасть, то буде в наступному сезоні далі працювати.